Та ти що? Тут можна цілу свадьбу гулять. Оце смакота. Друзі, привіт! Ви на каналі Кулінарна Симфонія. Нагадую, у нас на каналі тепла, приємна атмосфера. Тому сразу, хто не підписався, підписуйтесь і прожимайте лайки. А сьогодні продовжуємо тему саджа. Перед цим відео вам сподобалось, залишу посилання тут зверху, зараз вискочить. Тому ми починаємо! Друзі, нагадую, саме для вас я зробив списки відтворення в Ютубі. Там є такі рубрики, як і сало, як і українська кухня. Що там є? Хмільна кухня, це там, де я готую закуски до пива, а також кулінарний глобус, де ви самі обираєте країну, страви якої хочете, щоб я приготував. А також вилазки «Мужицька кухня» із Олександром Ситим. Тому тепер для зручності вам доступна така опція. Сьогодні ми розпалюємо багаття за допомогою сучасного кресала. О. О. Підкладаємо тепер більше поліна. Я не думав, що так буде важко сучасним кресалом підпалити вогонь. Сьогодні влаштуємо справжню гастрономічну феєрію просто неба. Це не просто пательня, а це моя арена для кулінарної магії. Сосиски, овочі, димок. Все це сьогодні на нашому вогні. Тому готуйтесь до смачної пригоди, бо буде гаряче. Ми поїхали. Поки нагрівається сковорода садж, ми ознайомимося з нашими продуктами. Продукти всі локальні, все, що було вдома, в холодильнику. Сосиски одні, другі, грибочки, цибулька, картопелька, зелень, перчик, часничок, такі мінімальні спеції. А, морожені домашні черіки також є. По картошечки. Як ви знаєте, коли готуємо на сковорідки, то потрібно зразу все підготувати, бо швидко йде процес. По картошечки, як ми її будемо нарізати? Будемо нарізати отак. Отакими мелкими. Сразу вздовж її і потім отак впоперек.
Щоб швидко обжарилась і щоб, знаєте, була велика площа, ну, засмажиста. Грибочки, які великі напополам, а маленькі взагалі. Отакенькі так будуть у нас цілими. Потім цибульку. Цибульку. Давай покажемо, як ми будемо нарізати цибульку. Цибульку ми будемо нарізати також крупними, бо це ж садж, щоб вона ж там не загубилася. Отакими шматками. Потім, що ще, що ще? Черіки цілими, це цілими. Ну, зараз все підготовлю, покажу і будемо починати наш кулінарний шедевр. Друзі, поки рубаємо нашу картопельку, вас хочу ознайомити з історією саджа. Взагалі, це кочівники в свій час, коли кочували, то вони використовували залізні або мідні такі, знаєте, щити. І от у них були щити, і вони їх ставили на вогонь і використовували як садж. Звідти вони й пішли, від кочівників. А можливо, ще раніше рицарі перед боєм взяв так щит, поставив на ньому кусок м'яса, обсмажив, щоб бути ситим перед боєм. Ну, це я так придумав. <laughs> Не сказав за погоду. У нас сьогодні мінус 10. Ми з Світланкою вихідні, в нас субота, відео не знаю, коли буде опубліковане. Мінус 10, ну у нас тепло, ви знаєте, сніжок випав. Така погода, сонце світить цілий день, класно. Вже на вулиці, бачите, собі рубаю картопельку і потім її відправляю в каструлю для того, щоб, ну, змити лишній крахмаль. Так. Так, сосиски, що ми з ними робимо? Отак почистили. Сразу думав зробити як корн-доги, ну потім заморачуватися. Просто так робимо нарізи. І отакі. Так, щоб вони розкрились, ви зрозуміли. Ці нічого не потрібно робити. Це в нас курячі. Доця їх саме більше любить. Отак робимо. І отак.
Косичка.
Косичка, да. О, отака красота. Проробляємо з усією пачкою. Наливаємо олійку на пательню. Отак. По бортам. І змащуємо.
Хай нагрівається. А зараз покажу, як виглядають наші сосиски. О, дивіться вони. Ну, руки вже підмерзали, то робив такі, як виходили насічки. Десь краще, десь хуже. Пойдет. Це для себе готуємо. Перші йдуть сосиски. Чому сосиски? Бо ми їх обсмажимо, заберемо і потім дамо їм смаку. Ну, це ви побачите далі. Отак ось ми одну для приміра кинули, щоб подивитися, коли нагріється. І викладаємо. Не хочу все кидати, щоб олія не бризнула. Бо прошлий раз так кидав, так Світланка стиралась. Ну нічого, без цього ніяк. Ой, як красиво. Вони зараз будуть відкриватися. Від себе сосиски отак. Від себе, щоб не бризкало. І ось вони прямо на ваших глазах, ви бачите, як вони стають. Гарненькі. Їм тут багато не треба. Ух ти, красота. Диви, як швидко. Ой, які. Та ви що, красота. А тепер, до речі, <laughs> видно, які я насічки робив. Де криво, де косо, а де нормально. Показав нам садж всі мої недоліки. Все, до такого состояння обсмажили і забираємо. Вон вони, ого, аж розпадаються. Їх трохи покрутило, нічого страшного. Смакота. Фінально отак виглядають. Наступним запускаємо курячі ковбаски. О, як шкварчить. Сильно не підходь, бо вони поки проявляють характер. Стріляються.
Ух ти! Диви, Світлан, як смажиться. Наче я десь на пляжі без крему. У мене взагалі <laughs> така шкіра, Світлана вічно з мене сміється. Нині 15 хвилин на сонці, все, я згорів. Я як рак червоний. От так само і ці сосиски. Швидко зарум'янились. Поки ковбаски наші смажаться, цибульку дорубаю, бо не було часу. Скажу вам так, чим більше цибулі, тим смачніше. Ну і сліз більше. Рубаємо такими великими шматками. Але, до речі, на морозі сльози не видно, і цибуля не така зла. Ковбаску виклали на борта, закидаємо картопельку і будемо смажити. Дамо сосискам трохи смаку. Беремо часничок, розчавлюємо і рубанемо його мелко. А також соус, ну у нас гострий руна. І ми отак перемішуємо. І їх отак обвалюємо. На, попробуй. Часничок попав? Клас. І отак обвалюємо все. Прийшов час посолити. Сіль — це як любов. Без неї не смачно, але можна також переборщити. Тому все в міру. Солимо. Солимо, а також дамо трохи кольору та смаку. Куркума. І в нас є копчена паприка. Цього можна трошки більше. Зараз все перемішаємо. Світлана, ну покажи оцю сосиску. Їй аж комплімент хочеться зробити. Яка вона гарна. О, як пахне. Це смакота.
Світланка пішла каву пити, поки я досмажую картопельку. Ви знаєте, мені дуже подобається так проводити вихідні разом там з дружиною, з сім'єю, так біля багаття, навіть такий, як сьогодні, зимовий день. Таке задоволення, не знаю, такий настрій гарний. Картошечка вже готова, забираємо її. Красота яка. Колір гарний. Класно пахне так. Забираємо ковбаски, а далі підуть гриби. Чи цибуля. Зараз розберемося. А що ви б наступним додали? Світланка каже, що ти казала?
Гриби.
Гриби. А я кажу цибуля. Хочу, щоб цибуля трошки ж вона була зарум'янилась, бо гриби зараз сок пустять, і цибуля буде не смажитись, а варитись. Тому я вибираю цибульку. Ну, навіть одну не дорізали, зараз доріжемо. Від картоплі, куди ми додавали куркуму та паприку в олії, бачите, залишився колір. І цибульку тільки кинули, вона сразу жовта стала. Зараз ми її зарум'янимо і будемо додавати грибочки. Ой, як це жареною цибулькою запахло, клас. У морозчик саме те. Біля саджу тепло, бачите, навіть курточку розстібнув. Забули додати перчику, щоб язику скучно не було.
А ну показуй. І будемо переключатися на садж, бо там уже треба мішати. На саджі немає місця для зайвих рухів, адже все смажиться швидко. Тому потрібно глаз да глаз. А також садж використовують у вуличній їжі. Туреччина, Узбекистан та Азербайджан тому підтвердження. У мене таке до вас питання. Ви гриби чистите чи ні? Бо дружина в мене завжди чистить. А я спитав, у мене друг працює в ресторані. Я кажу, ви шампіньйони чистите? Ну, по його посмішці я зрозумів, що ні. Я також не чищу. Максимум мию в муці. Все. Отакі грибочки. Шампіньйони. Плюс їх шампіньйонів в тому, що вони круглий рік. Отак хочете поласувати грибочками. Так, бачите, як крупно. Деякі на дві половинки, а так взагалі цілими. Клас. Я їх їм навіть сирими. Роблю бутерброд, батон, масло, шампіньйони, сіль і перець свіжомелитий. Все, бомба. Так, помішаємо грибочки. Ух ти, вони також класний колір мають. Хоча ми їх ще не солили, не перчили, а вже, бачите, такі жовтенькі. Якщо чути цей шкварчащий звук, значить все йде правильно. Ну що, друзі, фінальний акорд. Грибочки з цибулькою готові. Ми їх так в сторонку. І будемо потроху наряжати садж. Додавати картопельку. Зараз перчик додамо. В общем, будемо робити все красиво, у нас ще черіки є. Так, щоб теща навіть лайк поставила. Ну, з вас то по-любому я чекаю. Зараз будемо наряжати усе. Перчик трошки, отак сразу в сторонки. Даємо місто. По центру у нас буде картопелька. О, якраз він пускає сочок. Клас. Зараз ще трошки воно все пропариться. Уже все готове. Так, тепер відправляємо черіки прогрітися. Ой, яке яскраве пятно у нашій кольоровій палітрі.
Поки черіки прогріваються, знаходимо місце для наших ковбасок. Далі йдуть сосиски із соусом та часничком. Також викладаємо. В центр нашу картошечку засмажисту. Ой-ой-ой-ой-ой. І на картошечку часничка нашого домашнього, отак щедренько. А також притрусимо цибулькою та мороженим укропчиком. Та ти що? Тут можна цілу свадьбу гулять. Оце смакота. Ну що, друзі, дегустація. Прямо як кочівники саджу візьмемо. Що сразу спробуємо? Звісно, картошечку хочеться спробувати. О, розпадається аж. Картошечка огонь. Сосиска із кетчупом, ну, з соусом і чесничком. Сосиска прям топ. Що ще спробуємо? Черік тікає від мене. Ну, з цибулькою. Домашній клас. І на кінець грибочок ціленький. Блін, це таке класне, вкусне. Грибочки, я знаю, Світланка любить, он аж облизується. Ну, ми потягнемо їй час. І ще закріпимо картошечкою. Дуже смачно, чесно сказати, так, по-домашньому. Ціла така здорова порція. Накормимо і Світланку, і Софійку, одних батьків, других батьків. Ну, це, блін, отвал башки. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі!